Тобто людина там працює датчик, тут, якщо людина встане, ми бачили одній з клінік, коли людину з порушенням зору стояла, оперлась у стіл, двері її вдарили.
Ага, ага, ага. Отже, є вхід, є гарне приміщення.
Є вхід. Чому так вибрали? Бачите, нам місто тут були, і е, міська влада і так далі роблять, зараз міняєте, бачите, асфальтно покриття, яке адаптоване для людей з порушенням зору.
Благоустрій ловить, да.
Зробили нам дві зупинки громадського транспорту напроти.
Угу, угу.
Напроти вже, бачите, навіть облаштовано відповідно до вимог, які там передбачені нормами, зупинка громадського транспорту.
Угу.
Тут закінчать, вони будуть оце все до кінця року мають закінчити.
Угу, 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 угу.
Тактильна смуга маркування. Все тестовано маркування, тестовано людьми з порушенням зору, яке для них оптимально буде зручно. Тобто для очей, для е, того, щоб вони побачили, у кого залишковий зір. Для людей, які не мають, поставлені автоматичні двері, які е, забезпечують безбар'єрність і мобільність людей, які приїжджають в Триніті Хаб. Крім того, є пандус, зроблений відповідно до вимог Д Б Н, які можна заїхати.
Та, та, та. Угу.
Бачите, не тут є, якщо не помиляюсь, сім градусів, допускається вісім градусів, сім градусів.
Угу.
Ми абсолютно не використовували ні сітки, тому що по Д Б Нах сітка має бути півтора сантиметра, і воно не відповідає в Україні, жодного нема пандуса правильно, тому ми зробили бетон.
Угу.
Автоматично відкриваються двері.
Угу.
Одні. А, до речі, будете робити, теж ніхто такого не робив, ховається в нішу. Бачите, двері ховаються в нішу.
Угу, угу, угу.
Тобто людина там працює датчик, тут, якщо людина встане, ми бачили одній з клінік, коли людину з порушенням зору стояла, оперлась у стіл, двері її вдарили.
Ага, ага, ага.
Тут ми зашили в нішу, вона вже такого нема.
Що вона тут заховалася, да?
Такого ніхто ще не робив.
Ага.
Для людей з порушенням зору мнемосхема, для людей супроводжуючих або які мають залишковий зір, інформаційне табло.
Угу.
Все, що написано на інформаційному таблі, написано тут на мнемосхемі, де людина собі з порушенням зору може все ознайомитись з структурою Триніті Хаб.
Продубльовано тут, да. Угу.
Синій і жовтий колір – це кольори брендбук. Триніті Хаб, контрастність при ну, облаштуванні е, кольорів для людей з порушенням зору повинна бути вісімдесят відсотків. Різниця контрасту.
Ага, велика контрастність має бути.
Немає в цьому потреби, тому що праворуч і ліворуч є стіна і є поручні, на яких може орієнтуватись людина з порушенням зору.
Угу.
Крім того, вона може орієнтуватись і якщо має порушення опорно-рухового апарату, опертись.
Угу, угу.